Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід UA. Сьогодні огляд криптовалютної біржі OKX, в рамках якого я поділюся гайдом, як правильно новачкам торгувати на ф'ючерсах та відповідно примножувати свій капітал. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо на сайт біржі OKX. Впевнений, що абсолютна більшість із вас про неї чула або навіть маєте тут аккаунт. Якщо ж ні, то знімаю даний відеоролик саме для вас. Регулярно отримую запитання, на якій криптовалютній біржі зареєструватися, щоб холдити там активи. І, звісно, хочу рекомендувати вам тільки найкраще. Біржа OKX входить в абсолютно усі топи. Дуже важко тут вибити лістинги, що демонструє загальний рівень біржі і, відповідно, її підхід до запуску торгів. Це варто відзначити і пам'ятати, тому що деякі біржі цим питанням зловживають і лістять усе підряд. OKX працює лише з топами, і це знову ж таки вказує на її гарант якості і те, що вона думає насамперед не про прибуток, а знову ж таки про своїх користувачів. Зважаючи на те, що загальний рівень знань у криптовалюті моїх глядачів постійно зростає, я вирішив, що даний відеоролик повинен мати певний прикладний характер і обрав саме трейдинг як ту нішу, яка потребує пояснень. Безумовно, в одному відеоролику я не зможу розповісти про абсолютно увесь арсенал, який доступний в трейдингу, але я надам вам ту потрібну базу, яка необхідна для новачків, задля того, щоб ви не допускали помилок і не втрачали свої гроші. Тому, сподіваюсь, даний відеоролик стане для вас, так би мовити, фундаментом для прибуткової торгівлі. Однак я, звісно, користуючись нагодою, покажу декілька особливостей даної біржі, які я регулярно використовую. Перше – це Web3 гаманець. Бачимо, що тут ми можемо в один клік перейти з біржі на гаманець. Це максимально зручно, і одразу хочу сказати, що я його використовував в дуже багатьох випадках. Якщо ви стежите за каналом, то ви, напевно, бачили, що нещодавно був максимально на хайпі тренд на BRC 20 токени. Так от, я, в принципі, купував, холдив їх якраз таки на Web3 гаманці OKX. Його дуже зручно використовувати, адже він підв'язаний під біржу, однак по факту є децентралізованим. Тобто тут є якраз таки правило безпеки, і водночас ви не втратите до нього доступу, якщо не втратите аккаунт біржі. Ну, сподіваюсь, з цим зрозуміло. Повертаємось на основну сторінку. Наступний момент – це, звичайно, Jump Start.
Це щось унікальне, це покращений формат лаунчпаду, який приносив дуже хороші прибутки. Ось тут заходимо у збільшуємо активи і обираємо Jumpstart. Це по факту платформа для запуску нових проєктів, на кожному з яких можна було заробляти від 500 до 1000 доларів абсолютно без жодних ризиків, просто за те, що ви холдили свої активи в рамках пулу, в рамках цього івенту. Знову ж таки, вічно актуальною є тема стейкінгу, тут він доволі хороший, зокрема, напевно, найбільший APR на актуальному ринку, що стосується USDT. Заходимо, збільшуйте активи, пасивний дохід. І знову ж таки бачимо, що тут ви можете закинути будь-які монети під хороший відсоток. Тут є як простий earn, так і знову ж таки більш різноманітні продукти. Ну, хто цікавиться стейкінгом і хоче примножувати свої активи на повному пасиві, той розбереться. Зокрема, я на OKX стейкаю частину своїх стейблів, ця біржа надійна, я їй довіряю. І плюс, звичайно, вона приваблює мене тим, що тут хороший прибуток. Плавно переходимо до теми ф'ючерсів. Одразу хочу відзначити, що ви можете торгувати за допомогою веб-версії, на якій я, зокрема, все демонструю, так і використовуючи мобільний додаток. Він максимально зручний і в основному я працюю саме через нього, адже в будь-який момент можна внести якісь корективи, відкрити, закрити позицію, адже ви знаєте, як буває, регулярно виходять якісь анонси, пампи і так далі. І відповідно доводиться приймати рішення максимально швидко. Тож давайте почнемо. Переходимо у вкладку «Торгувати», обираємо ф'ючерси. Це, так би мовити, буде наша основна сторінка, на якій потрібно розібратися, що і куди натискати, як правильно працювати з ризиками і так далі. Перш за все, я рекомендую обрати невелику суму для початку. Друзі, не потрібно нікуди гнатися, ваші прибутки ще прийдуть. Перш за все, нам потрібно здобути досвід. І щоб ваш перший досвід не був болісним, потрібно приділити час навчанню і відкривати трейди виключно з холодною головою. Зважаючи на те, що я хочу, щоб даний відеоролик був таким мінімальним посібником для новачка, то розпочнемо з базисних термінів. Перш за все, що таке лімітний та market order. Тут все доволі просто. Market order – це одноразова купівля, яка відбувається прямо зараз. Тобто ви вирішили, що вам терміново потрібно здійснити угоду, або ж вам просто підходить актуальна ціна, і ви вирішуєте реалізувати свій план. Тоді ви натискаєте Market, І, відповідно, ваша угода розміститься за актуальною ціною, яку ми бачимо в стакані продажів. Тобто це все має бути зрозуміло. Далі повертаємось до лімітного ордеру. Тут вже цікавіше. Наприклад, у вас є стратегія, що при досягненні певної ціни можна відкривати шорт-позицію. Зокрема, це може бути ціна в 70 тисяч доларів. Тобто, коли ціна дійде до 70 тисяч доларів, ваша угода спрацює і відкриється шорт, який ви, власне, встановите попередньо. Далі дуже важливий момент. Що таке ізольована та крос-маржа? Задля того, щоб більш комплексно висвітлити дане питання, нам потрібно розібратися з моментом торгового плеча. Що ж це таке? Допустимо, у нас на балансі 105 доларів. Торгове плече – це мультиплікатор, який дозволяє кратно збільшити нашу позицію, тим самим, відповідно, збільшити ризики і потенційні прибутки. Як це порахувати? Тут все доволі просто. Кредитне плече у нас доступне з першого по соте, і ви просто множите свою суму на кредитне плече. Допустимо, ви обираєте 10-те кредитне плече, у вас сума 100 доларів, і по факту у вас виходить маржа на угоду 1000 доларів. Однак варто розуміти, що чим більше торгове плече, тим вищий ризик, адже по факту у вас немає цих коштів, ви берете їх в позику в біржі і, відповідно, ваша ліквідація максимально близько. Тому для новачків я рекомендую використовувати менші кредитні плечі, зокрема, беріть за основу 10-те плече і не більше 20-го. Це, знову ж таки, моя консервативна порада. Звичайно, є різні стратегії та ситуації, але не варто захоплюватись. Далі повертаємось до теми ізольованої чи, власне, крос-маржі. Тут все також доволі просто. Ізольована маржа дозволяє вам ризикувати лише тою сумою, яку ви закладаєте в угоду. Допустимо, в мене є 105 доларів, однак я хочу зайти в угоду лише на чверть своєї суми на 25 доларів. Тоді, якщо ринок піде не в мій бік, я буду знову ж таки чекати реалізації свого плану, і знову ж таки відбудеться ліквідація, я втрачу лише ту суму, яку я додавав в угоду, тобто 25 доларів. Якщо ж я оберу крос-маржу, тоді, знову ж таки, моя точка ліквідації буде суттєво нижче, але таким чином я можу втратити увесь депозит. Далі поговоримо про Take Profit та Stop Loss. Це інструменти, які потрібно використовувати як новачку, так і більш досвідченим трейдерам, адже абсолютно кожен, хто має досвід, знає, що торгівля без стоп-лоса приводить до втрати депозиту, і це по факту білет в один кінець. Тобто у вас має бути чіткий план на трейд, І, відповідно, чітка межа для ризику. Допустимо, ви готові втратити 10% від свого депозиту на даному трейді, тому що ви там розрахували, що профіт у вас буде 1 до 4. Тобто у вас є можливість заробити 40%, і на той момент ви вирішили, що можете ризикувати 10%. Допустимо, ви заходите в угоду на $100 і ви готові втратити $10. Таким чином, ви заходите сюди, натискаєте ОК і вводите саме ту ціну, при якій у вас буде втрата $10. Допустимо, ви зайшли в шорт по ціні 69 тисяч, а біткоін почав рости. І нехай у вас та ціна буде на 69 500. Тобто ви не чекаєте, доки він там виросте до 72 і повністю вас ліквідує. Ви просто ставите, так би мовити, для себе певний захист, що ви не втратите більше тієї суми, яку ви самі закладаєте. Те саме по take profit. Варто розуміти, що дуже часто буває ріст, який одразу ж коректується, або ж є різноманітні свічки, або ж просто цей ріст може відбутися вночі, коли ви не будете перед графіками. Тоді варто вам закладати певний стратегічний план по профіту. Тут, звичайно, не так все критично, і бувають випадки, що коли ви не поставите take profit, воно може вирости вище ваших очікувань, але тут також важливий момент. Як я вже сказав, бувають різні ситуації, і ви можете втратити прибуток виключно через те, що ви не поставили take profit. Тому ви знову ж таки можемо розглянути на тому ж таки прикладі. Ви зайшли в шорт по 69 тисяч і ставите take profit на 68. Можливо, якраз таки біткоін кольне дане значення, ваша угода закриється і ви зафіксуєте хороший прибуток. І знову ж таки в моменті ринок розвернеться і монета почне рости проти вашого трейду. Сподіваюсь, моя логіка зрозуміла. Звичайно, якщо ви повний новачок, вам дещо складно сприймати такий обсяг інформації, але тим не менш поступово я впевнений, що кожен зможе розібратись. Теорія – це, звісно, добре, але давайте покроково покажу кожен пункт, щоб, так би мовити, закріпити його на практиці. Допустимо, ви лише зареєстрували аккаунт, і перше, що вам потрібно зробити, це поповнити ваш баланс. Ви натискаєте «Поповнити», берете потрібну вам адресу і знову ж таки відправляєте сюди токени. Скоріш за все, це буде USDT. Ви можете обрати мережу, в якій буде менша оплата за комісію. Ви повертаєтесь на свій головний баланс, бачимо активи. Після того, як вони прийдуть вам, вам потрібно їх переказати. Робиться це також доволі просто, ви їх переводите з фінансування в торгівлю.
Після цього вони будуть відображатися у вас на балансі. Знову ж таки, заходимо у наші ф'ючерси. Я це все попередньо зробив, тому у мене, власне, доступно 105 доларів. Давайте відкриємо ордер по маркету для початку. Я, допустимо, хочу взяти 10 плече, підтверджуємо і хочу зайти на половину своєї суми. По факту, якщо я заходжу на 50 доларів і обираю 10 плече, загальна позиція складатиме 500 доларів. Я хочу відкрити в лонг. Бачимо, що є такий ордер, підтверджуємо його. І, як я вже казав, ордер відкривається моментально. Тепер у вкладці «Відкриті позиції» бачимо мою позицію, загальний розмір, ціна, по якій ми зайшли. Бачимо, тут є ціна маркування, ціна входу, це знову ж таки нічого особливого. Тут PNL, тобто показує, який у нас прибуток чи навпаки втрата коштів. Тут знову ж таки прогнозована ціна ліквідації. Тобто, коли біткоін до неї дійде, я втрачу увесь депозит, який я заклав в дану угоду. Заходили ми з ізольованою маржою, тобто, якщо біткоін дійде до ціни ліквідації, я втрачу всього лише 50 доларів, які я закладав. Ну, бачимо, я на повзунку налаштовував і по факту зайшов на 69, але знову ж таки це не має особливого значення. Бачимо, можемо пролистати сюди, і в моменті, коли в нас відкрита позиція, ми можемо встановити Take Profit та Stop Loss. Натискаємо «Додати». Окей, бачимо Take Profit. Я заходив в лонг. Ну, можна вводити остання ціна, це знову ж таки не має значення. Давайте я введу 69, допустимо, 200. Далі у нас є стоп-лосс. Ну, знову ж таки, щоб була кругла хороша ціна, давайте це буде 69 тисяч. І по факту ми бачимо, що тут показано в відсотках, скільки ми, власне, заробимо і скільки ми, власне, втратимо. Тут ми можемо обирати повну позицію або ж часткову. Тобто, допустимо, ви хочете фіксувати прибуток частинами. Нехай там по 69 200 20%, 69 500 ще 20%, а там по 70 тисяч усю іншу позицію. Також це можна зробити, біржа представляє зручний функціонал. Самі бачите, що все, в принципі, наглядно зрозуміло. Натискаємо «Підтвердити». І бачимо, що наш Take Profit та Stop Loss доданий. Знову ж таки, тут можна відкривати моментально зворотню позицію, тобто, якщо ви хочете зайти з тією ж сумою, але вже після того, як ви зайшли в лонг, в шорт і навпаки, то можете натиснути і в один клік воно відкриється. Але, в принципі, таких моментів буває доволі рідко.
Тут ми знову ж таки бачимо всі наші умови і, допустимо, не пішов ринок так, як ми хотіли, або ж у нас там змінилися думки, буває всяке. Ми можемо знову ж таки закрити моментально нашу позицію, або ж чекати, доки спрацює Take Profit. В основному дуже часто доводиться закривати по маркету, тому просто натискаємо «Закрити всі», і в моменті наша позиція закривається. Тут ми можемо переглянути історію наших ордерів. Ми заробили 36 центів, але бачимо, що на комісію ми витратили 34 центи, тобто по факту ми залишились в беззбитку. Це, по суті, базис, адже той самий процес буде навіть якщо ви відкриєте лімітну угоду або ж використаєте, допустимо, крос-маржу. Також варто відзначити, що ви можете працювати абсолютно з будь-яким активом, не лише з біткоїном. Ви заходите сюди та обираєте, що вам подобається, і відповідно працюєте з графіком даної монети. Бачимо, що на біржі OKX представлені усі топові монети, також тут проходять лістинги нових проєктів. Загалом є величезний вибір, і кожен, хто торгує, може підібрати щось під себе. Однак хочу наголосити ще раз, так, трейдинг – це про гроші, про великі заробітки, однак тут і великі ризики. Це дуже важка психологічна справа, яка вимагає постійної практики та роботи над собою. Тому, будь ласка, не женіться за легкими грошима, адже насправді їх тут немає. Це така ж сама робота з капіталом, з вашими скілами, як і будь-що інше. Тому однозначно трейдинг можна і навіть потрібно використовувати в певних випадках, але робити це з холодною головою, повторююсь. Сподіваюсь, даний відеоролик допоможе вам опанувати цю навичку і стане, так би мовити, стартом вашої успішної кар'єри трейдера. Що ж, друзі, на сьогодні це все. З особливим трепетом хочу подякувати кожному за підписку, адже нас вже 24 тисячі. Зовсім нещодавно святкували круглу цифру в 20 тисяч, але ми не зупиняємось, так би мовити, разом йдемо до нових цілей та нових вершин. Тому ще раз дякую кожному і прощаюсь лише до наступних зустрічей.